Кадри з Ерефії шокували. Там поставили ялинку, але не просту, а синьо-жовту. Більше того, на ній був прапор України, а зняти його не вийшло. Хоча рашисти і мали таке бажання, бо дещо заважала кольорова гама. А у мережі помітили відео, як хлопчина співає гімн України на Червоній площі. Дата невідома, але душу тішить. Про причину таких святкових перформансів далі. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та, звісно ж, коментувати. А ми розпочинаємо. Звірусилося відео, як у Москві прямо під Кремлем під час масових святкових гулянь натовп раптово почав кричати схожі до українських гасла та слухати дивні пісні. На Червоній площі виявили цілу групу так званих іноагентів. Дата не встановлена, але просто подивіться на ці кадри. Звичайно ж, рашисти відразу почали писати, що це фейк, однак силовики тим часом взялися шукати провокаторів. Зазначається, що хтось просто увімкнув пісню української виконавиці Вірки Сердючки під час гуляння під стінами Кремля. Росіяни чи то не звернули увагу, чи то виявили таким чином протест путінського режиму, але не зупинилися і продовжили танцювати та веселитися навіть під слова «Ще не вмерла Україна». Згодом правоохоронних органів також зацікавили молодики, які одягнулися в кольори української символіки. Два хлопці, один у блакитній, а інший у жовтій куртці, весь час ходили удвох та випадково це ніби хтось носить великий жовто-блакитний український стяг. Натомість у мережі завірусилося і відео, на якому молодик співає гімн України. Епічності картини додає і бій курантів на Кремлі, який лунає саме під час виконання. Давайте послухаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Хлопець прямо на Червоній площі на фоні Кремля виконує український гімн, навіть не ховаючись від перехожих. Все ж відео могло бути записане доволі давно, але час від часу з'являється у мережі як символ, на що здатні українці. Відзначимо, що під час виконання гімну жодних провокаторів чи вороже налаштованих людей помічено не було. Хоча хлопець і досить голосно вигукує рядки з патріотичними словами. Також під стінами Кремля прихильник України напав на одразу трьох силовиків на Манежній площі. Відповідне відео було оприлюднено у соцмережах. На ньому видно, як росіянин підходить до трьох поліцейських і спочатку не розпилює їм обличчя перцевий балончик, а коли його намагалися затримати, скинув із себе куртку, щоб вступити з ними у бійку. Незважаючи на це, чоловіка зрештою зуміли затримати, і при цьому, за словами очевидців, росіянин вигукував проукраїнські гасла.
Одного з поліцейських госпіталізували з опіками очей і забоями, заявили кремлівські пропагандисти. Як повідомляється, нападником виявився двадцятидвохрічний Андрій Чальцев, якого раніше вже затримували за різні акції на підтримку України. Слідчий комітет по Москві порушив справу про застосування насильства щодо представника влади, за якою нападнику загрожує до п'яти років позбавлення волі. Натомість інциденти з музичним супроводом новорічних святкувань трапилися і в інших регіонах Ер Еф. Так, у російському місті Порхов Псковської області у місцевому будинку культури також влаштували новорічну дискотеку, в ході якої включили пісню «Сердючки». Мабуть, через недогляд вже нетверезого діджея на всю міць колонок зазвучав старий хіт «Гуляночка». І про це писали російські пропагандистські ЗМІ. До того інформація про інцидент рознеслася по забороненій в Україні соціальній мережі ВКонтакті. Якісь найбільш ярі російські патріоти залишили пафосний патріотичний коментар про російських окупантів. Далі цитую. Не думаю, що нашим хлопцям, які мобілізовані вже більше року в лісах живуть і за батьківщину полягають, цей новорічний фан сподобається. Загалом дирекція будинку культури швиденько виправдалася за проукраїнський репертуар на дискотеці. Діджей, який мав необачність включити пісню зі словами українського гімну, збираються покарати. Але як саме, не уточнюється. З ним була проведена бесіда, і він буде покараний, заявила директор Порховського Д К. Тим часом на території Р Ф замайоріли жовто-блакитні стяги. І так бійці Збройних сил України встановили новорічну ялинку у Суджі. На околиці міста Суджа у Курській області з'явилось новорічне дерево, прикрашене жовтими, синіми та червоними волохатими гірляндами. Поруч підірвана військова машина Зе Ес Р Ф з трикутником, намальованим на дверцятах. Кадри з російської території, яка перебуває під контролем Зе Се У, з'явилися на сторінці Facebook двадцять другої окремої механізованої бригади Зе Се У. До допису прикріплено фото з новорічною ялинкою, на якій бачимо три гірлянди та прапор двадцять другої бригади. Під ялинкою стоять два українських військових, які усміхаються, показують палець угору на знак схвалення та підтримки. Також є короткий супровідний текст, у якому вказано, що ялинку встановили бійці першого батальйону. У кожного своя ялинка. Наші воїни першого механізованого батальйону встановили у Суджі. Йдеться у повідомленні. Зазначимо, що в Росії досить часто стаються інциденти з кольорами української символіки. Раніше в одному з міст на Р Ф комунальники пофарбували будинок у жовто-блакитний колір. Думка росіян розділилася. Хтось був проти такого кольору будинку, хтось не бачив у цьому проблеми. У місті Усольє Сибірської Іркутської області Р Ф комунальники під час ремонту будинку пофарбували його у жовто-блакитний колір. У результаті в місті спалахнув скандал між чиновниками, жителями будинку та мером міста, повідомляє телеграм-канал «Астра». Після того, як комунальники завершили ремонт будинку за адресою Червоних партизан сорок, деякі мешканці та особливо чиновники виразили своє обурення новим кольором багатоповерхівки.
Як з'ясувалося, росіян не влаштовувало те, що колір нагадував прапор України. Заспокоїти містян навіть прибув мер міста Максим Торопкін. Прикметно, що мер та його команда відстоювали позицію, що у жовто-блакитному забарвленні будинку немає нічого поганого. Тож чиновники вирішили провести опитування жителів, де з'ясувалося, що й більша частина власників помешкань теж не заперечує проти такого забарвлення. Проте, не дивлячись на думку мера та власників квартир, чиновники все ж досягли того, аби кольори були змінені. У результаті будинок перефарбували, жовтий колір змінили на бежевий. Однак, як бачимо, будинок все одно віддалено нагадує кольори українського прапора. Також у Москві затримали двох чоловіків за неправильний одяг. Один одягнув жовто-сині штани, інший куртку. Про це пише телеграм-канал «База». Правоохоронці виписали чоловікам протоколи за дискредитацію Зе Ес Ер Еф. Як зазначається, тридцятидев'ятирічного Олександра затримали прямо на роботі. Чоловік працює прибирачем у психоневрологічному інтернаті номер п'ять. І приводом стала куртка, в яку був одягнений Олександр. Вона була у жовто-синіх кольорах. Чоловіка відвезли до відділення та виписали на нього протокол за адміністративною статтею двадцять крапка три крапка три КоАП «Публічні дії, спрямовані на дискредитацію використання Збройних сил Російської Федерації». Йому загрожує штраф до п'ятдесяти тисяч рублів, йдеться у повідомленні. Того ж дня на Великій Дмитрівці затримала двадцятишестирічного Віталія з Волгограда. З його курткою було усе гаразд, а ось штани підкачали. Чоловіку виписали протокол за цією самою статтею. Йому також загрожує штраф за дискредитацію. А до мешканки ще одного російського міста прийшла поліція через жовто-синій паркан. Паркан, який асоціюється із прапором України, в Ерефії є небажаним. Відомо, що жінка традиційно фарбувала паркан біля свого будинку у синій та жовтий кольори щороку. Одного дня вона знову вирішила його оновити, і на неї до поліції поскаржилися жителі сусіднього будинку. Коли на місце приїхали правоохоронці, представники місцевої адміністрації та домоуправління, вони повідомили жінці, що синьо-жовтий паркан асоціюється із прапором України, а під час спецоперації такі асоціації є небажаними. Також нещодавно в окупованому Криму жительку Ялти затримали поліцейські через манікюр у кольорах українського прапора. На жовто-сині нігті жінки поскаржився місцевий мешканець. На сорокашестирічну мешканку Ялти Ольгу поскаржився місцевий мешканець. Він помітив нафарбовані нігті. Один із нігтів, за його словами, був пофарбований у синій та жовтий кольори, а інший у червоний та чорний, пише Кримська правозахисна група. ЗМІ окупантів пишуть також, що Ольга працює у сфері документообігу, перекладів та оформлення документів. Один із клієнтів звернув увагу на жовто-синій манікюр Ольги та повідомив про це у поліцію.
Жінка розповіла поліції, що просто зробила різнокольоровий манікюр, однак окупанти передали інформацію до місцевого відділення Ф С Б. Окупанти викликали співробітницю бюро перекладів на так звану бесіду. Під час профілактичної розмови жінка розповіла, що раніше вона була громадянкою України, дві тисячі двадцять першого року отримала російське громадянство. Різнобарвний манікюр Ольги зробила кілька тижнів тому. Кольорам лаку не надала особливого значення. І після розмови Ялтинку все ж змусили стерти манікюр. Ну а далі будемо обговорювати, яка ж ситуація на фронті. Розпочнемо з півночі, а саме з Курської області, яка там зараз ситуація. І в Bloomberg з'являється інформація про те, що Україна може втратити Курську область вже до весни. Якщо російські зусилля в Курській області стануть більш осмисленими, вже до весни вони зможуть витіснити Зе Се У з російської території. Про це пише Bloomberg із посиланням на американських офіційних осіб. Зазначається, що Збройні сили України вже стикаються з нестачею живої сили та невизначеністю щодо майбутніх поставок зброї від С Ш А та інших союзників. Тим часом у Курській області українським військам протистоять не лише росіяни, але також і солдати К Н Д Р, яких в Росії сукупно приблизно дванадцять тисяч. І дійсно ніхто не знає, що взагалі буде після інавгурації Дональда Трампа, яка має відбутися вже двадцятого січня, як зміниться допомога від Сполучених Штатів Америки, адже вони продовжують залишатися нашим ключовим партнером. Ну і представники С Ш А, які говорили на умовах анонімності, висловили думку, що за умови більш цілеспрямованих зусиль Москви, яких вона може докласти у січні, українські війська зможуть утримувати цю територію лише до весни, перш ніж вони будуть змушені відступити. Якщо російські війська розпочнуть ефективний контрнаступ на Курщині, вони, ймовірно, будуть націлені на ключові дороги та населені пункти, щоб змусити українців відступити, і можуть надіслати додаткові північнокорейські війська, сказав один із американських чиновників. Північна Корея може надати ще близько вісім тисяч солдатів для підтримки зусиль Росії до весни, сказав чиновник, але попередив, що ця оцінка має низьку достовірність. Проте іноді здається, що Курська область для рашистів не така важлива, як, наприклад, Донеччина, куди вони спрямували більшу кількість своїх військових. Тобто не для захисту своїх же територій, а для того, щоб загарбати інші чужі території. І знову ж таки, знаєте, ось ця манія величия, яка характерна для Путлера, вона залишається при ньому і нікуди не дівається. Ну і Блумберг також нагадує, що раніше українські офіційні особи висловлювали сподівання використати Курську область як розмінну монету на мирних переговорах, оскільки Росія зараз переважає на полі бою, у неї може бути стимул зупинити переговори, оскільки вона прагне відібрати в Україні якомога більше території до того, як переговори та можливе перемир'я заморозять лінію фронту, додають автори публікації. Втім, один з американських посадовців, який говорив із журналістами, висловив іншу думку. І він припустив, що вторгнення Зе Се У в Курську область полягало не в тому, щоб утримати її до переговорів, а радше в тому, щоб завдати росіянам шоку та знищити якомога більше російських сил. Таким чином, навіть у разі відступу Зе Се У на власну територію, Курську операцію все ще можна було б розглядати як тактичний успіх. За словами аналітика Джорджа Бароса з Американського інституту вивчення війни, і так завжди було зрозуміло, що Росія може повернути Курську область. Але, на його думку, українське вторгнення в регіон показало, що міжнародний кордон Росії не повністю захищений. Наступаючи на Курську, українці продемонстрували, що війна не безнадійно зайшла в глухий кут, а справді є досить динамічною, сказав Барос. Додавши, що Київ показав союзникам, що його все ще варто підтримувати для подальшого розмивання військових та економічних ресурсів Росії. І дійсно Україна показала всьому світу, що оці червоні лінії, про які постійно говорить Путлер, це просто слова, адже, як він говорив, його кордони не є недоторканими, ніхто туди ніколи не зайде. Проте наші військові довели, що все у цьому світі є можливим. Ну і однією з тих завдань, які ставила Україна, коли заходила до Курської області, це було саме передислокувати певні рашистські війська з фронту, який триває на території нашої держави, для захисту своїх територій. Нам це вдалося, і ситуація стала більш втішною для наших Збройних сил України. Ну і далі будемо говорити про тих військових, яких рашисти залучають задля допомоги, а саме північно-корейських військових. І повідомляю, що лише за останній тиждень у Курській області війська ка ен де ер втратили тисячу людей двохсотими чи трьохсотими. Очевидно, що військові лідери ка ен де ер і Росії розглядають ці війська як просто звичайний витратний матеріал і віддають їм накази про безнадійні атаки на українську оборону, сказав представник Білого дому Джон Кірбі. Наведена цим оцінка втрат війська ка ен де ер за тиждень є значно вищою, ніж та, яку американські посадовці наводили раніше. Ну і далі також говоримо про тих військових від ка ен де ер, яких Збройні сили України взяли у полон, і про це більш детально розповів президент нашої держави.
Ну і далі дійсно Зеленський повідомляє про те, що а, тривають бої на донецьких напрямках, на Запоріжжі, Херсонщині та Харківщині, а також в Курській області. Це під час засідання Ставки доповів головком Олександр Сирський. Ну і Зеленський передає таку інформацію. Найцікавіше, про що говорили на цій ставці, це щодо військовополонених Ерефії і військовополонених КНДРівців. Адже Силам оборони вдалося полонити кількох військовослужбовців ка ен де ер, однак вони загинули внаслідок отриманих на полі бою поранень. За словами президента, окупанти зазнають багато втрат. Крім того, російські військові та північнокорейські наглядачі взагалі не зацікавлені в виживанні солдатів ка ен де ер та роблять все, щоб ті не потрапляли до полону. Цитую, що каже Зеленський, їх свої ж добивають, є такі факти, і в штурми росіяни їх посилають так, щоб в них було мінімум захисту. Сьогодні було повідомлення щодо кількох солдатів з Північної Кореї. Нашим воїнам вдалося взяти їх в полон, але вони були дуже важко поранені і їх не вдалося реанімувати. Це один із проявів того божевілля, на яке здатні диктатури. Президент зазначив, що Китай, якщо він щирий у своїх заявах про недопустимість розширення війни, може повпливати на Пхеньян. Ну а днями в мережі також публікували знімок полоненого військовослужбовця. Повідомлялося, що це перший солдат ка ен де ер, якого вдалося а, захопити. Ну а пізніше в ЗМІ повідомили, що він пробув в полоні лише один день та помер від загострення бойових ран. Ну і також з'являлася інформація, якщо не помиляюся, Андрій Цаплієнко, український військовий журналіст, також цю інф- інформацію публікував. Так, я її вже навіть знайшла. Він опублікував фото двохсотого бійця із ка ен де ер і записка, яка була в його кишені. Цитую: заявлена як знайдена українськими військовими записка в загиблого північно-корейського солдата в Курській області. Напис корейською мовою перекладено. Смерть – це не кінець, а початок вічної слави. Пам'ятай, воїне, пам'ятай, твій справжній страх не смерть, а ганьба перед своєю країною. Потрапити в полон означає зрадити своїх товаришів, свою сім'ю та свій народ. Лише ті, хто обере честь замість слабкості, стануть прикладом для наступного покоління. Ваша смерть на полі бою стане символом мужності та стійкості. Ганьба триває довше за, за життя, але слава героя вічна. Міцно тримаючи гранату у руці, витягніть шплінт, сміливо зніміть її запобіжну чеку та помістіть гранату під підборіддя або під бронежилет. Такий, такі записки видають солдатам Північної Кореї для того, щоб вони не здавалися в полон, а самоліквідовувалися у будь-який момент, коли, типу, вони зрозуміють, що треба це зробити. І, можливо, на фото і солдати з Північної Кореї за двохсотчений власними силами. Адже як для рашистів, так і для північнокорейців приблизно ті самі наративи їм їхнє військове командування дає: в полон ні, тільки самоліквідація або ж йти далі на штурм до останнього. Не дають шансу вижити солдатам ка ен де ер та ер еф.
Ну і далі будемо говорити про те, що відбувається на сході нашої держави, у Донеччині, адже там продовжує залишатися ситуація найбільш складною. Рашисти Так і хочуть захопити цю область. І росіяни вже фактично вийшли на трасу від Покровська до Дніпра. І про це говорить депутат Дружківської міськради Довбня. Насправді, щодо ситуації на фронті, то я б сказав, що вона дещо дивна. Окупанти намагаються обійти по колу Дружківку, Краматорськ та Слов'янськ.